У Луцьку планують піднімати вартість проїзду в маршрутках. Про що це? Стартувало обговорення проєкту рішення міськвиконкому про підняття вартості проїзду в маршрутках. Згідно з цим проєктом рішенням, вартість однієї поїздки може зрости з 14 гривень, як є зараз, до 18 гривень. Тобто на 4 гривні. І тариф мають знову ж таки переглядати через звернення, як вони кажуть, частини перевізників обласного центру. Але цей перевізник є один. Це таке підприємство, яке називається Трансіті. І ось згідно із цим проєктом рішення також може зрости ціна проїзду для учнів. І зросте вона з 7 гривень до 9. Наразі мерія приймає пропозиції, зауваження до цього проєкту рішення від різних фізичних і юридичних осіб. Але ось уже після прийняття усіх пропозицій, зауважень до цього проєкту рішення, вже знову ж таки можуть внести правки. І вже ось після цього процесу вартість квитка мають розглядати на черговому засіданні виконкому. Що тут важливо? Востаннє вартість проїзду росла у червні 2022 року. Але ми пам'ятаємо, як представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хамик піднімав тему про вартість проїзду в контексті відрахування на Сітікарт. Ми знаємо, що є такий посередник, який обслуговує електронний квиток. І ось, згідно з усіх, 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 усіх документів, перевізник має відраховувати цьому Сітікарту 8%. А по факту всі і завжди відраховують 10%. Ось уже енну кількість останніх років. Здавалося би, не так то вже й багато, 2%. Але якщо порахувати на кількість всіх перевезень, якщо порахувати на кількість всіх перевізників і кількість людей, то получається десь в місяць 500-600 тисяч гривень. Ну, як то кажуть, копійка до копійки, щоб було занести от туди кудись нагору і подякувати. Отакий от просто земний уклін, да, зробити. Ну і запитання до нашого експерта позакадрового Макса. От як ти думаєш, чому от 18 гривень? Чому от не відразу 50?
Та бо 50 гривень то вже трошки занадто. Люди можуть здогадатися, що їх мають. А 18, на думку Луцької мерії, це ще терпимо.
І будемо терпіти?